Чим привернула увагу виставка Михайла Федорина? Що побачать відвідувачі старовинного собору? Як штучний інтелект допоміг Полу Макартні? Про це і не тільки сьогодні в програмі ART WEEK. З роботами киянина Михайла Федорина, які були написані протягом року повномасштабної війни, познайомились чернігівці на виставці «Інтенції буття» в художньому музеї. Їх автор за своїм художнім відчуттям і манерою виконання близькі до сучасного реалізму. Арт-критики називають роботи Федорина свіжим словом в образотворчому мистецтві.
Це виставка більш не творчих робіт, це більш виставка етюдів з Чернівців, Меджибожа та Києва. Тобто вона розділена на три частини. Ну, це більш пленерні роботи і архітектури. Тобто я займаюся архітектурою, історією архітектури. Я працюю в Київському науково-методичному центрі охорони пам'яток.
Робота, що має назву «Пейзаж з вікна у перший день війни», була написана в одному зі столичних музеїв. Кілька днів Михайло разом з колегами там займався пакуванням експонатів. Періодично у будівлі зникав інтернет та мобільний зв'язок.
Єдине, що зв'язувало з світом, це вигляд з вікна.
Творчість допомагала художнику упоратись зі страхом і невизначеністю. Так виникла міні-серія, яку автор назвав «Тривожні часи».
Це натюрморт, який теж у перші дні писав, їх таких теж питався складати якісь там тривожні рюкзаки. Тобто я не був готовий до... Ну, ми всі не були готові до цього жахіття.
Під час ворожих ударів по столиці Михайло вивіз свою матір до Чернівців. В евакуації художник займався волонтерством та писав архітектурні етюди.
І ми не знали, що ми повернемося, ми там залишимось, ну, що буде далі, ніхто не знав.
Київські та чернівецькі етюди склали основу експозиції. Як зазначено в анотації до виставки «Інтенції буття», етюди розповідають нам про дім, як про багатогранне місце, в якому відзеркалюється цілий комплекс соціальних та культурних аспектів, перетинаються людські долі на тлі простору і часу.
Автор, який започаткував цю серію робіт на початку 2022 року, він нам показав на своїх полотнах свої власні переживання стосовно того, Що значить насправді для людини її дім і що значить насправді для людини оце передчуття його втрати.
Роботи Михайла Федорина воєнного часу також увійдуть до виставкової експозиції, яка буде розгорнута в музеї Макса Лібермана у вересні в Берліні. Відновлення екскурсій в Борисоглібському соборі стало ще однією культурною подією в місті. З початком Великої війни музеї Чернігова були мішенню ворога. Під час облоги міста найбільш цінні музейні експонати Борисоглібського собору співробітникам заповідника Чернігів Стародавній вдалося сховати у безпечні місця. Наразі відвідувачі їх не побачать.
Але все ж таки ми вирішили відкрити експозицію Борисоглібського собору. Чесно кажучи, це було вже побажання і мешканців нашого міста, і співробітників заповідника, тому що ця пам'ятка є унікальним зразком архітектури Чернігівської будівельної школи початку XII століття.
Зовні Борисоглібський собор прикрашений рельєфними орнаментами від дохристиянських часів, що є притаманним саме чернігівській архітектурі того часу. Від ще давнішньої споруди, на місці якої і був побудований собор, лишилися нижні частини стін і фундаменти. Історики припускають, що тут міг бути князівський терем або храм. Століттями в стародавній будівлі панує особлива аура, а влітку ще й рятівна від спеки прохолода. До речі, температура в приміщенні становить 16-17 градусів тепла.
Сьогодні тут розгорнута тимчасова виставка, яка розповідає про археологічні та архітектурні дослідження пам'яток Національного архітектурно-історичного заповідника Чернігів Стародавній. Ну і, безумовно, представлена експозиція, яка розповідає про Борисоглібський собор.
900 років тому з'явилася перша писемна згадка про перший храм на Русі, названий на честь святих Бориса і Гліба. Цю історичну подію відзначатимемо у серпні.
З нагоди цього ювілею ми також плануємо відновити і виставкову діяльність всередині Борисоглібського собору, проводити музейні заходи, урочистості, присвячені ювілейній даті.
До святкувань готуються й учні дитячої художньої школи. Вони вийшли на пленер, тему якого був Борисоглібський собор.
Діти радо долучилися, тому що дійсно скучили. По-перше, погода сприяє, дуже сонячний день, а це для художника круто, тому що це і вальори, це і рефлекси, і освітлення, світлотінь контрастна. Незвичайний ракурс, незвичайний стан природи – це головне в роботі.
Цей ракурс я взяла, тому що так було красивіше та воно було дуже світла і гарна картина.
Мені просто зверху не дуже видно вікна, і я сфотографувала та приблизила.
Ось.
А я хотіла так подалі, щоб було якийсь пейзаж, там було і дерева видно, і небо дуже гарне.
За результатами пленеру малюнки юних майстрів пензля будуть надруковані на пам'ятних поштових марках і конвертах, присвячених 900-річчю Борисоглібського собору, а також представлені на виставці в інтер'єрі собору. Серія літніх вечорів у дворику філармонійного центру розпочалась «Джаз-куліси». Творчий проєкт під такою назвою, започаткований філармонійним джаз-бендом «Бісквіт», відзначив ювілей. Відбувся 20-й концерт.
Такий час, коли треба, знаєте, допомагати людям навпаки, отримати якісь світлі емоції. У людей є про що подумати. <laughs> Зараз дуже-дуже багато усього. І от той момент, коли треба розслабитись, я думаю, що він зараз був дуже доречний.
6 років тому музиканти бенду реалізували творчий задум, якому дали назву «Джаз-куліса». Новий проєкт відразу викликав інтерес у прихильників. На першій кулісі був солдаут.
Ця назва з'явилась, там і з'явився формат, як ми це бачимо, що це на сцені, зачинена куліса, всі люди будуть на сцені, ми теж на сцені.
20-та джаз-куліса зібрала на одній сцені більшість учасників цього проєкту. «Бісквіт» представив ретроспективну програму. Просто неба прозвучали джазові стандарти та авторські композиції учасників бенду.
Куліса – це не лише, знаєте, місце, де ми проводили перші наші куліси, да, за кулісою на сцені, а це саме мається на увазі, що це сцена, де ми експериментуємо весь час і де ми працюємо з неформатом, не дивлячись на те, що воно навіть перенеслося у дворик. По суті, це також є неформат.
Перший фільм, який ми зняли, він навіть тут свого часу наробив шороху. Це був такий короткометражка, яка називалась «Ріка, в яку не війдеш двічі».
Ну, мені здається, це вже було років 30 тому. А я працював якраз на обласному радіо журналістом, і якось мене зацікавила проблема стрижня. Я зняв ще кілька коротких документалок, працюючи ще на обласному радіо разом з Чернігівським кіноклубом, був у нас такий. Ну, а далі пішло вже, поїхало, далі ми почали працювати більш серйозно. Мабуть, значущі історії. Це, по-перше, «Острів Крим Дежавю» і «Останній гетьман. Незавершена подорож». А «Острів Крим Дежавю» ми почали знімати в 2010 році, бо після Грузії я остаточно для себе зрозумів, що наступною жертвою російської агресії буде Україна і саме Крим. Мені ніхто тоді не вірив, мені крутили пальцями у голови і казали, що я з'їхав з глузду, це великий брат, як великий брат може на нас напасти. Ну, тепер ми знаємо, як це. Ми почали знімати, але, на превеликий жаль, фінансування я так і не знайшов належного, тому ми, на жаль, призупинили зйомки і тільки в 2014 році, після того, як Крим вже захопили, я зустрів в Києві пані Агнешку Ромашевську, це директриня польсько-білоруського телеканалу «Белсат». Ми спілкувалися, я їй розказав цю історію, показав тізер, і вона раптом каже: слухай, а ти не хочеш закінчити цю історію, але вже по факту того, що сталося. Бо я хотів зробити фільм попередження, якось достукатись до всіх нас і сказати, давайте будемо уважні і обережні. На Белсаті відбулася прем'єра «Острова Криму», потім фільм був і на Першому національному. Ми їздили, показували в різних містах, на різних зустрічах ці фільми. Ну, була така велика робота з цим фільмом. І в 2018 році за підтримки Українського культурного фонду ми почали роботу над фільмом «Останній гетьман. Незавершена подорож». Це історія про гетьмана Скоропадського, цікавий період, німецький період життя гетьмана, про який в Україні майже ніхто не знає.
Фігура гетьмана досі лишається загадкою, легендою, за якою ми не бачимо реального значення і ролі цієї історичної фігури не лише для України, але й для усієї Європи першої половини ХХ століття.
Дуже важлива історія, власне, для всієї України. І, можливо, якби наш мудрий нарід не звалив гетьмана, можливо б Україна пішла ще тоді іншим шляхом. Так сталося, що документалістика поки що лишилась осторонь, а зараз я зайнявся театром. Це було ще до початку війни. Театр почався з Бітвіну, У 2021 році я зустрівся або зі мною зустрілись чотири оповідання, які у мене в голові раптово перетворились в п'єсу, яку я написав. Я приїхав з цією п'єсою до Чернігівського молодіжного театру. В вересні ми почали вже наповну працювати з виставою, але напад, всі проекти зупинені, в тому числі і наша вистава. Ми домовились, що при першій же нагоді ми повернемось, але поки ми чекали цієї можливості, так склалося, що мені вдалося перші прем'єри зробити, першу в Варшаві з польською трупою, польською мовою, а потім була ще одна в січні вже цього року прем'єра в Німеччині з українськими акторами, які опинились в Німеччині після нападу Росії. 5 травня я повернувся в Чернігів, і ми почали роботу над виставою, яку вчора відбулась прем'єра «Бітвіну» в Чернігові.
Шо? Знову? Ну-ну. Смітють і смітють. Я, як проклятий, всі ці роки без вихідних з тобою. У мене, Янгола, пекельна робота. Чорти в пеклі працюють менше!
Ця історія зайшла, як кажуть, і тут. І сподіваюсь, вона буде жити і в наступному сезоні. В постановці була ще одна п'єса між польським і німецьким Бітвіном. В Слупську була теж моя п'єса і моя постановка. Назва п'єси «Тітка Кароля». Там теж смішна історія, бо в оригіналі я починав писати п'єсу як бабця Кароля, але потім змінилась актриса, вона була трохи молодша, ніж написана роль у мене, тому бабця Кароля перетворилась на тітку Кароля. Але що цікаво ще, можливо, для чернігівців, бо там є кілька моментів, посилань на чернігівські історії. Прототипом головної героїні, прототипом, ну для мене прототипом стала пані Інеса Вачнадзе, яку в чернігівці добре знають, якої вже, на жаль, немає з нами, але вона мене надихнула на роль цієї героїні, на написання. Я зараз іду за течією, і раптово виник театр, якого я не планував насправді, але він виник. Що буде далі? Можливо, продовжиться театр, можливо, знову повернусь до кіно, до документального кіно, скоріш за все. Я поки що не знаю. Як станеться, розповім.
Одне з центральних місць постійній експозиції художнього музею Галагана посідає керамічне панно «Давній Чернігів». Монументальний об'єкт було створено 40 років тому для готелю «Градецький».
Я почала виясняти, хто його робив, хто автор, чому не ми зробили. <laughs> Ну, на той період так було, що якщо велике замовлення і воно коштує там якісь грошей, то це віддавалось Києву.
Авторкою керамічного панно є київська монументальна художниця-шістдесятниця Галина Севрук, яка входила до складу групи художників, хіміків, техніків експериментальної лабораторії Ніни Федорової. У її стінах фахівці образно відтворили історичну спадщину древнього Чернігова.
Там дуже яскраві кольори і дуже випуклі такі на відстані форми. Ці кольори розробляла сама Ніна Федорова як хімік, як дослідник.
У центрі панно бачимо семаргла, оповитого лозою. До зображення фантастичного звіра примикають інші міфічні істоти – птах, схожий на сокола, діва-птиця та дерево-квітка або дерево життя.
Симаргл та птах Сокіл для пано взяті з кутового каменю Борисоглібського собору міста Чернігова. Симаргл – це чернігівський звір, фантастична істота, яка символізує собою захист від злих сил. Він охороняв дерево життя, на якому росли семена всіх рослин. Птах Сокіл – це символ птаха-покровителя Чернігова, віщого птаха, який захищав наше місто.
На панно є також авторські елементи Галини Севрук, які вписані у квадрати.
Які там шари, ми можемо сказати, що це яблука або космічні якісь кульки. Семаргл, вона навіть, може, і сама не уявляла, як це воно буде, але вона зробила, і ми зараз додумаємо, це якісь такі космічні якісь такі варіанти.
У композицію закомпоновані два герби – Чернігова радянських часів та давній герб чеського міста Градець-Кралове. Тому друга назва монументального твору – «Міста-побратими».
Дуже рівень високий і яскравий, і композиція чудова, і дуже гарно так все з такою любов'ю виконана, пластична, композиція чудова.
Давній Чернігів прикрашав хол готелю до його закриття. Влітку 2020 року з дозволу власників Градецького панно демонтували активісти спільноти «Чернігівський монументалізм» та запропонували художньому музею розмістити його в публічному просторі.
Я сказав, звісно, ну, таку красу не можна втрачати, це унікальний витвір мистецтва, і обов'язково ми його заберемо. Ми змонтували цілу таку стіну на стіні, на яку змонтували панно.
Ще за життя у травні 21-го легендарна художниця приїздила до музею, щоб побачити збережене небайдужими чернігівцями своє творіння.
Вона коли приїхала і побачила це панно врятоване, то вона дуже була нам, ну, вдячна, тому що це панно, два їх, одно панно в Чернігові і інше в Києві, яке збережено.
Ми плануємо не тільки залишити його в експозиції, а і додати ще елементи декоративно-монументального мистецтва, які б розширили уявлення про те, що відбувалося в Чернігові в цій царині і які прекрасні речі створювалися тут.
Підрив рашистами Каховської дамби спричинив затоплення будинку музею художниці самоучки Поліни Райко в Олешках. В результаті трагедії обвалились внутрішні стіни, фрески збереглися частково. Розписувати власноруч свій будинок Поліна Райко почала у 69 років. Після смерті художниці у 2004 році він став національною культурною пам'яткою, якою опікувалися до окупації Олешок. Творчість українки отримала міжнародне визнання. Відома британська мистецтвознавиця Кеті Хесел назвала будинок Поліни Райко справжнім витвором мистецтва. Концерт у Прилуках Монатік запам'ятає на все життя.
Ми вспіли відіграти, мені здається, 65% програми. А все останнє ми готові відіграти в бомбосховищі, бо якби ми живемо в ці часи, ми живемо в війні.
Після сигналу «Відбій тривоги» усі повернулися до концертної зали. Вдруге від початку повномасштабної війни наші міста відвідав з благодійними концертами справжній друг України, знаний японський піаніст та композитор Темпей Накамура. Одним із міст, в якому виступив музикант, була і багатостраждальна Буча. На своєму концерті «Просто неба» піаніст-віртуоз зібрав кошти для ЗСУ. Втративши у 14-річному віці домівку внаслідок землетрусу, Накамура присвятив себе благодійності. Своїм талантом він ділиться зі світом і допомагає тим, хто цього потребує. Сер Пол Маккартні в інтерв'ю BBC Radio 4 Today розповів про створення так званого останнього запису Бітлз за допомогою штучного інтелекту. Саме про яку пісню йде мова, музикант не розголошує. Відомо, що з'явиться реліз вже цього року.
Завдяки сучасним технологіям було вилучено голос Джона Леннона зі старого демо. Цей запис сер Пол отримав рік тому від вдови Леннона Йоко Оно. Касету з піснями під назвою «Для Пола» Леннон записав незадовго до своєї смерті у 1980 році. Ця шокуюча новина викликала серед мільйонів шанувальників Бітлз не тільки схвальні відгуки, а й сумніви. Що означає, штучний інтелект вилучив голос Леннона? Пол Маккартні у Твіттер розтлумачив цю інформацію. На цьому етапі я не можу розкрити надто багато, але можу пояснити, що нічого не було створено комп'ютером. Все справжнє, і ми всі там граємо. Брошка у формі морської зірки, яку розробив Сальвадор Далі, продали на аукціоні Крістіс у червні майже за 1 мільйон доларів. Це найвища ціна на аукціоні за ювелірну прикрасу іспанського художника. Брошка виготовлена із діамантів, рубінів, смарагдів, платини та жовтого золота. Раніше морська зірка Далі демонструвалася в галереях Нью-Йорка, Атланти і Лондона.